А й правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо немає поля, то буде воля, немає пари, то буде хмари В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого звірність у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого З пісні, або з надії, або з поезії. Змріння, людина нібито не літає. А крила має, а крила має.